Вітаю, друзі! Сьогодні 10 вересня. Вчора зібрали і подробили червоний виноград. Будемо сьогодні підготовлювати наші дріжджі. Друзі, здавалося б, справа проста, але є нюанси. Багато хто відразу висипає їх у ємність з суслом і зброджує. Я вважаю, це ми, друзі, тільки переводимо більшу частину наших дріжджів. Слідуючи інструкції, а вони там дурного не напишуть, повинна пройти гідратація їх. Беремо баночки, споліскуємо їх окропом. Виливаємо цю воду, наливаємо гарячої або теплої водички. Повинно бути її не менше, ніж в 10 разів більше за кількість дріжджів. Якщо 5-грамовий пакетик, мінімум має бути 50 грам, друзі, по інструкції. Але водичка у нас зараз надто гаряча. Ми зачекаємо, поки температура опуститься до 30 градусів, і всипемо наші дріжджі. Друзі, поки водичка для дріжджів холоне, наберемо їм трошки їжі. Побутує думка серед багатьох, що дріжджі, коли вони працюють в суслі, вони розмножуються. Друзі, мушу багатьох розчарувати, дріжджі розмножуються виключно тоді, коли присутній кисень. Немає кисню, не буде розмноження. Тому, друзі, треба їх гарненько активувати і розмноження до того, як вони потраплять у сусло. Ось так. Зараз воно трошки прогріється. І ми дамо їсти нашим дріжджам. Друзі, на термометрі 29,5 градусів. Можемо сміливо вносити наші дріжджі. Це в мене залишок з минулого року.
Тому дозу дам трошки більшу, ніж вказано в інструкції. Так, виймаємо термометр і всипаємо дріжджі. Друзі, не колотимо, не зачіпаємо їх, всипали і спокійно чекаємо, поки вони наситяться водичкою і почнуть опускатися. В іншу баночку всипемо ось такі дріжджі. Перший раз їх буду використовувати, побачимо, що з них буде. Так, сюди висипаємо теж. Як бачите, вони навіть кольором відрізняються досить суттєво. Прикриваємо кришечками, щоб сюди ніяка зараза не летіла. І, друзі, чекаємо. Чекаємо хвилин за 10 вони опустяться всі, наситяться клітини водичкою. Тримати їх в такому стані більше 40 хвилин виробник не рекомендує, бо з голодухи почнуть вмирати. Ну, ми потримаємо з півгодинки, не більше, і будемо давати їм їсточки. Друзі, пройшло хвилин 20. На ось цій грі навіть якась шапочка незрозуміла з'явилась. Ці спокійненько лягли на дно. Що ж, дамо їсти їм. Перемішаємо і те, і інше. Друзі, для того, щоб дріжджі розмножувались, їм потрібен не тільки цукор, а й кисень. Тому доступ кисню потрібно забезпечити. Якщо велика партія, то доцільно навіть аератор поставити. Так. Ну, тепер кладемо обов'язково в темне місце, не на сонечку. І подивимося, як вони себе почуватимуть.
Друзі, пройшло буквально 5 хвилин і бачимо, що ICV Грі завелись буквально з півоборота і вже бурлять. А от BDX поки що стоять. Не видно руху ніякого. Так, друзі, вечір. Зібрав фронтіньяк Грі. Лівадійський чорний. Це у нас маркет. І ось це гриф. Друзі, фронтіньяк Грі порадував в цьому сезоні своєю врожайністю. Подивимося, що з нього вийде, але що вийде? Воно все піде в один котел, друзі. Ось урожай із 7 кущів маркета. Ось урожай 20-літрове відро, тут кілограмів 10-11 із лівадійського чорного. І ось тут 15 кілограм добрих грифа. Зараз обладнуємо свою дробарочку і вперед.
Так, друзі, отака кількість мезги. Будемо робити розе. Все перетарабанили. Внесли піросульфіт, звичайно, і фермент EXV. Для того, щоб була краща соковіддача, більш насичений колір і остальні плюшечки. А зараз будемо міряти температуру і вносити дріжджі в червоне. Так, друзі, глухий вечір. На моє прохання дружина перетворила літню кухню на сауну. Міряємо температурку. 20 градусів. 29. Це відеречко тільки що підняли з підлоги. Ну що ж, будемо вносити дріжджі. До речі, температура дріжджів 27. 27. Друзі, золоте правило: ніколи не має бути температура дріжджової розводки чи дріжджів відрізнятись більше, ніж на 10 градусів. Для того, щоб не було у них температурного шоку. Так, беремо баночку, розбовтуємо. Будемо пробувати робити на двох дріжджах різне. Так, і вкручуємо тут і вносимо сюди дріжджі. Друзі, коли в інструкціях кажуть зброджувати червоне вино в теплі, це означає не в теплі 25 градусів. На мою думку, це означає в теплі 28 і вище градусів. Друзі, на цьому на сьогодні все. Слава Україні! До зустрічі! Завтра зранку покажу результат.